Вділіть 2 хвилини уваги каналу Ростиславич Агро. В такому питанні, значить, це є мототрактор. Значить, Зубр чи Лідер, чи будь-який. І нас дзвонять зараз, питають, а у вас є мототрактори з трьохточковою навіскою? Я вам відповідаю, значить, на місті Луцьку, на Мамсурова, значить, мототракторів з трьохточковою навіскою не буде. Того, що це є простий маркетинговий хід. Вам хочуть продати те, що потім буде ламатися. Скажіть, будь ласка, чи хтось от витримає от коробка мототрактора, воно же, той же мотоблок витримає трьохточкову навіску? Що ви збираєтесь ним робити? Піднімати щось, опускати. Це саме може і це зробити. Якісь приспособи. Для чого? Є в мототрактора свій плуг, який от цепляється, всі свої робочі інструменти. Вони не є дорогі. І по другий момент, в мототрактора нема ВОМа. Щоб щось цепляти, ще якусь капачку, чи якусь там транспортерну щось робити. Такого нема. От стоїть одноциліндровий трактор Шифінг. Ну тут повноцінна трьохточкова навіска з ВОМом. Ну такі справи, от зважте це і не слухайте от таких от просто, щоб вам продати. Аби продати. Якісь от там щось придумали. Наступний раз придумають до мототрактора якісь тут ще, не знаю, музику поставлять, да? Ви будете її чути, там буде грати радіо. Ні. Все продумано, все зроблено, ну нічого треба лишнього. Дякую. Вклався в 2 хвилини 10 секунд.